І далі. А зараз дивіться, що я вам ще про поліцію розкажу. двадцята стаття. От е, поліцію, коли ви починаєте, от вони приходять, і вже багато об'їжджений цей варіант, от дайте своє посвідчення. Поліцейські не дадуть вам посвідчення ніякого. Тому ще раз поясню, бо тому що вони не утворені законом. Е, Закон про поліцію, як вони мають діяти, це Верховна Рада прийняла. Е, А е, закон про створення самої поліції немає, а створив її Кабінет міністрів. Це неконституційно утворене угрупування, ще військове причому. Да, я офіційно це говорю, ми можемо це перевірити, беремо хочете публічно, немає ніяких проблем. То що тут говориться? Тут говориться двадцята стаття. Е, однострій поліцейського. Е, ми говоримо і про те, що мають мати поліцейські. Вони кажуть, дайте посвідчення. Вони дають якийсь е, додаток до жетону. Е, зараз ми якраз тут е, однострій поліцейського. Поліцейський має єдиний однострій поліцейський, отримує однострій безоплатно. Друге, двадцята стаття. Зразки предме-, е, предметів однострою поліцейських затверджується Кабінетом міністрів України. двадцята стаття, друзі, двадцята стаття. Роздрукуйте собі і возіть. І тут е, на однострій поліцейського розміщується спеціальний жетон. Оцей ж значок, це є жетон. А то, що вони показують, це е, посвідч-, не посвідчення, а підтвердження оцього жетону. Зрозуміла? Це до значка, це спеціальний жетон. І там з тої сторони навіть не написано, там англійською написано поліс, а тут написано однострій взагалі посвідчення затверджується Кабінетом міністрів. Уявляєте, яка штука? І от я вам е, показую далі. Логіку ще не, не згубили. І от ми, Кабінет міністрів, постанова. Ось запишіть цю постанову собі, щоб ви знали. Постанова. І тут написано про однострій поліцейського. Що тут написано? Постанова Кабінету міністрів номер двісті сімдесят вісім від дев'ятнадцятого нуль четвертого сімнадцятого року. Тобто є така постанова. І тут чітко написано, ось, друзі, вам, як має бути виглядати форма поліцейського. Що тут така куртка з плащової тканини темно-синього кольору. А вони ходять в якому однострої? Всі в чорному. Тому в мене питання, це, чи це точно поліцейські? А я вам казав, вони не можуть бути виконувати закон, тому що вони утворені Кабінетом міністрів. Тобто це корпорація. Корпорація в себе може діяти, як вона хоче. Ще раз, куртка, дивіться, темно-синього кольору написано. Бачите? Темно-синього кольору. А до вас приходить в чорному. Тому я думаю, що у вас є привід запитати, чому ви ходите саме в чорному? Вони кажуть, ну, що нам видали? Кажу, добре, давайте посвідчення. Вони кажуть, от, ну це ж додаток до жетону. Це ж не посвідчення, то, що нам видали. А тепер у мене є логічне питання для всіх. Якщо ви не можете дати то, що ви зобов'язані дати згідно закону, то що ви в мене вимагаєте? А я даю волевиявлення. Чому вони вимагають, щоб мені дати паспорт чи посвідчення водія, а самі не можуть дати те, що вони мають дати? Я хочу вам ще раз кажу, щоб ви мудрі були. От я поліцейським завжди кажу, друзі, з усієї поваги до вас. Вас обдурили, поставили таку ситуацію, я не знаю. Але дивіться, я бачу документи. І в законі про поліцію п'ять один значком там написано, що має бути жетон, додаток до жетона і посвідчення поліцейського. Дайте мені посвідчення. Немає. Якщо у вас нема посвідчення, ви в чорній формі, тому перепрошую, нема можливості в мене запитати, тому що я вас не можу ідентифікувати, що ви поліцейський. Це правда, да, вони можуть застосовувати силу. І до мене можуть застосовувати силу. Я знаю, як в мене обшуки відбувалися, як вони сюди прибігали, як протоколи писали. Ну, ви знаєте, які наслідки, да? Зараз за кожен протокол вони платять мені по десять тисяч, держказначейство. До речі, платіж я минулий раз показував, але хтось звернув увагу і каже, да, друзі, це з Америки пересилаються мені платежі, держказначейство, все англійською мовою. Так, абсолютно моє ім'я англійською, абсолютно. Ви ж не вірили, що корпорація зареєстрована там. Ну, подивіться, хочете, я минулого наступного разу чи додаток просто туди дам підтвердження. Держказначейство, як мені моральний збиток е, повертає. Далі, далі, що вони тут ще роблять? Під час дії воєнного стану поліція діє згідно із призначенням.
та специфікою діяльності з урахуванням тих обмежень прав і свобод громадян. Но ніяких тут людей не написано. Ще раз вам хочу пояснити. Це, не пам'ятаю, четвертий пункт, здається, стаття вісім, якщо я не помиляюся. Під час дії воєнного стану тут з урахуванням обмежень прав і свобод громадян. Но не громадян України, но не людей тут не написано. Ще раз кажу, рекомендую вам прочитати. Ще одна така штука, дуже сильна. Вони діють спільно поліцейські. Теж є доповнення, стаття двадцять три, доповнення, вони діють з службою безпеки, там, транспорту, боротьбу з диверсійними розвідувальними силами агресора, про, противника та не передбаченими законом, вони мають протидіяти, та не передбаченими законом України воєнізованими або збройними формуваннями. Давайте ще раз. Поліцейські мають протидіяти законом неутвореним військовим та збройним угрупуванням. Вони самі є не утворені законом і мають діяти проти цих. То Т Ц К є незаконно утворені. То їм треба сказати, слухайте, виконайте двадцять третю статтю свою, ви маєте проти них діяти. А вони пеняють, і Т Ц К підходить і перевіряє. Друзі, ще раз кажу, відкрийте закон про поліцію, національну поліцію, двадцять третя стаття, дуже коротко, почитайте, мають протидіяти воєнізованим або збройним формуванням, мають протидіяти. Законом не утворений, тут чітко написано, все дуже правильно.